Ходили, ями копали, то тоді можна було, тепер вже не можна.
Ми тут не копали.
Я не знаю, хто копав, але
То може Долина копала, ну то я не копала.
Долина робить, що хоче, а сільська рада не може, землі тут не потрібні.
Ну, то чому не
Сільська рада, перш за все, повинна знати конкретно свої межі.
Ну ми, ми знаємо свої межі, ми знаємо свою межу.
Ні, чого, коли ви ходили тут, е, вирішували, то все віддати, чому ви не позбирали нас тоді? Я не розумію. От єдиного.
Всі рішення.
Чого,
Слухайте, якщо мене не кликали, я і не знала, коли ходили, як я вас могла збирати?
Ну, а
між іншим, між іншим, ми...
Ну, а як ви межі ділили?
Які? Та майже ще
У дві тисячі восьмому році затвердили.
Ну а як сесія міської ради було і виставлено на цьому, на табло виставлена межа, намальовані, намальований отакий квадрат, невідомо який.
Шановна, ну ще раз повторюю.
То я не знаю, ну то я.
Ви можете зрозуміти. Ви можете зрозуміти, що згідно нашого проекту, який нам
А ви ваші сільські жителі чи ні?
Ну, а я, а я що вийшла за свою межу, чи я влізла в село за свою межу, що я вас не кликала, а?
А чому у дві тисячі восьмому році до відома не довели про Людей, принаймні.
Кого? Та ми навпаки зробили людям, щоб люди собі то все почали люди приватизувати.
Розумію, але...
То ще раз повторюю, якщо ви так все знаєте, ви повинні знати, що якщо що є проект формування, згідно якого наша межа проходить по вулиці Долинській, ви можете то зрозуміти. Ніхто нас, місто не влізло в ніяке село. Ми навпаки, коли місто робило, почало робити свій генплан, ми попросили, щоб оці землі, що люди мають по вулиці Долинській, напроти кожен якийсь кусочок, і оці землі, щоб людина могла лишити собі. І попросили їх відсунутися, узяти межу пар, гараж, санстанція і вийти на кінець їхньої точки на місто, де кінчаються гаражі. Ми навпаки людям зробили добре, і люди вже могли приватизувати.
На конкурсі.
Ми, ми проводили аукціон. І знаєте, що перше рішення ми давали дозвіл на проект, розробляли той проект.
аукціон, так.
На місці теж були з сільським головою, виясняли теж, щоб межі не порушити, один на одного не налізти. Відвели земельну ділянку, дали оголошення, місяць часу, більше місяця часу було оголошення.
так.
Було три учасника в аукціоні, перемогла фірма, виграла аукціон.
Так.
Ну, право оренди, право земельної ділянки, яка відводиться на аукціоні, тому встановили межу. Звідти по, стеж, по стежці прямо сюди, потім вона заходить до закінчення цієї земельної ділянки, яка оброблена, повертає направо до дороги, хоча за дорогою ще теж е, територія е, міської ради, але я вже дивлюсь, в кадастрі є приватизована та земля. І далі воно по дорозі йде прямо до гаражів.
А Крим приватизована, не знаю.
Вона не приватизована, вона передана в, в оренду на аукціоні, це фірма «Долина».
Ні, ні, отам в углі ти кажеш, приватизована земельна ділянка.
Кимось з малої турі. Я не знаю ким, але я дивився в кадастрі, що тут є синім кольором відмічено, і там малесенький.
А дана земельна ділянка, яка через аукціон продана, де вона приблизно, звідки, куди йде?
Ну, я ж пояснив, Сергій.
Ну, я не зрозумів, будь ласка, ще раз.
Території паркана, там, де стояв Валентин Дмитрович, від бетонного паркана, де проходить наша межа, тоді сюди прямо по стежці,
Оце все.
І тоді заходять напряму.
Де картопля посаджена, то все воно віддали. Е,
Оце во все, і воно тако пішло аж туди.
Сергій, ну я поясню, що, що, що люди мали право звернутися, але в нас не відповідає генплану.
Ну я зрозумів.
І ми не могли
А чия це картопля? А скажіть, будь ласка, скільки ви цією земельною ділянкою користуєтеся і чи маєте якісь документи?
Документів ніяких не маю, а користуюсь десь вже років з п'ятдесят.
Років п'ятдесят земельною ділянкою користуєтеся.
Десь так приблизно, ну точно я не скажу, ну десь так.
А далі я от тридцять років маю технічний паспорт, маю, сільська рада мені видала, все повністю.
Скажіть мені, як сільська рада?
Це йде до того, що люди, останні люди, які городи обробляють, відучити їх від... Ні, виживають, відучити і най вмирають.
Нічого страшного, на ту пенсію не проживеш.
Не треба вам городи садити, треба йти в магазин і купляти. Маєте пенсію, маєте пенсію.
Та то з тої пенсії стане.
От я до чого веду, наше вам городи.
Сьогодні ребро коштує вісімдесят п'ять гривень, сьогодні кілограм, а кісток шістнадцять.
Ситий голодного не зрозуміє.
Правильно.
Все.
Та ти говориш на пенсію так, якби вона мала пенсію десять тисяч.
Так я так і говорю, то виходить так, що люди мають такі пенсії, що їм городів не треба. Зато забирають городи.
Якби ми мали, якби ми мали капітальні пенсії, то, то ми, ми би самі не хотіли.